Вправа номер 35, п'ятий пункт. Тіло плаває в гасі, повністю занурившись. Якою є маса тіла, якщо його об'єм становить 250 кубічних сантиметрів? Ну що ж, запишемо умову цієї задачі в скороченому вигляді. Записуємо дану. Плаває в гасі. Ось тут я навів таблицю з кінці підручника і бачимо, що в нас тут є гас. Ось він. Це рідина, на якій літають літаки, гас. То бачимо, що густина гасу, якщо ми візьмемо в грамах на кубічний сантиметр, бо у нас тут є об'єм у кубічних сантиметрах, становить 0,8 грам на кубічний сантиметр. Записуємо, що густина гасу дорівнює 0,8 грам на кубічний сантиметр. Є? Далі об'єм позначається літерою В. Об'єм у нас дорівнює 250 кубічних сантиметрів. Є? Ну що ж, у нас запитують, якою є маса тіла. Маса позначається літерою М, пишемо М, знак питання. З чого можна розпочати в розв'язуванні? Сказано, що тіло плаває в гасі, повністю занурившись. А це означає, що густина тіла точно дорівнює густину рідини, в якій він плаває, тобто гасу. Так ми можемо знайти густину тіла. Записуємо, оскільки тіло плаває в гасі повністю занурившись, пишемо то ро тіла дорівнює ро гасу. Ну і записуємо і дорівнює 0,8 грам на кубічний сантиметр. Є? Отже, ми вже знаємо, яка густина тіла. Отже, його основна умова, то, що він буде тоді плавати в товщі води, коли його густина точно дорівнює густині рідини, а він плаває в гасі. Чудово. Ну що ж, а зараз пригадаємо формулу для густини. За означенням ми можемо сказати, що густина ро, пишемо дорівнює Це М, що ділиться на В. Тоді звідси випливає, що М дорівнює. Ну що ж, для того, щоб знайти, давайте ми позначимо М поділити на В, то М у нас зверху, В внизу, а для густини місце тут залишається. Закриваємо рукою масу, то бачимо, що маса – це густина, що множиться на об'єм. Записуємо М дорівнює, це густина, що множиться на об'єм. Мова йде про тіло. Нам відомо його густина ро тіла. То виходить, що наша ця формула запишеться, що маса нашого тіла – це густина тіла, що множиться на об'єм тіла. Густина тіла нам відома. Ну що ж, записуємо, чому дорівнює маса тіла. Отже, М у нас дорівнює. Замість густини тіла ми пишемо 0,8 грам на кубічний сантиметр, що множиться, а замість об'єму 250 кубічних сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, одиниці у нас скорочуються, кубічні сантиметри в чисельнику і знаменнику. 0,8, що множиться на 250, це 8, що множиться на 25. 4 на 25 – це 100, а 8 на 25 – це 200. Отже, записуємо, що це буде дорівнювати 200. Ну і в нас тут залишаються одиниці грами. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює маса, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ну що ж, якою є маса тіла? Записуємо, що маса М дорівнює 200 грам. Ну що ж, ось таке завдання на умову плавання тіл. На цьому вправу завершено.